Берег Санжійки поступово уходить в море. Позаду мене можна побачити ось такі глиби ґрунту. Геолог Дмитро Жданов ймовірною причиною вважає шторми. Ось такі тріщини тут можна побачити майже всюди, тому пересуватися цією ділянкою може бути просто небезпечно.
Ми бачимо нові тріщини заколу. Ось це буде зсув, який може навіть сьогодні пройде, якщо буде якась злива величезна, так, або щось ще спровокує. Ось ще одна тріщина заколу. Тобто ці, е, ця територія, вона поступово буде йти е, під воду. Вплоть до того, поки не дійде до будинків, які е, знаходяться зовсім поруч. Тобто через деякий час взагалі від цього села може нічого не залишитися. Тут майже нема пляжу. І тому під час шторму постійно морські хвилі вони б'ють по сублінкам, і це провокує зсув. Окрім того, під час тривалих злив, так якщо сильний дощ пішов, вони намакають, це теж провокує, провокує зсув. Ну і останнім часом є ще один фактор, якщо, якщо є якісь прольоти, так, по землі, це як мікроземлетрус, і теж порушується схил, це теж може спровокувати, спровокувати такий зсув. Ми бачимо не перший зсув і не останній. Зверху ми вже бачили нові, так, тріщини заколу, нових зсувів. Ось ми йдемо по лінії оцієї тріщини заколу, це буде майбутній, майбутній зсув. Він може бути навіть завтра. Це зсув, який був десь місяць-два тому, так? А те, що ми бачили, це був зовсім новий. Ми тут бачимо, що вже ця порода, вона майже, майже в море, так? Вона набагато нижче опустилася, ніж ця частина. І бачимо тут пляж. Ну, пляж тут декілька метрів, може до десяти метрів. Потрібно ще хоча б десять-п'ятнадцять метрів, так, щоб воно трошки захищало від хвиль під час шторму. Поки не буде пляжей, так, бо потрібно десять-п'ятнадцять метрів пляжа, щоб воно почало якось захищати цей схил від хоча б морської абразії, так, от, від морських хвиль. Щодо злив, дуже багато води потрапляє в сублінки, то тут потрібно, як в Одесі, це спеціальні дренажні галереї, які виводять зайву воду.
Колись цією стежкою можна було спуститися до моря, але після зсуву ґрунту зробити це тепер складно.
Саме в цьому місці я сьогодні вперше. Е, Шукала нове, яке, нове якесь місце для себе, щоб усамітнитися, побути наодинці з природою. Але вперше побачила, якщо відверто, ось ці всі тріщини в землі і ці всі обвали, то а вже ж трошки лячно. Ну, не хотілося б, щоб воно так все обвалювалося, уходило кудись, бо це неймовірно гарні краєвиди.